Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. В сьогоднішньому відео ми поговоримо лише про одну команду, ну майже про одну, про англійський Ліверпуль. Місяць тому багато прихильників цієї команди, багато експертів обговорювали питання, скільки ж трофеїв за сезон візьме Ліверпуль. Можливо, зазіхне на всі. Так класно виглядав Ліверпуль місяць тому. Оскільки, по-перше, команда вийшла до фіналу Кубка Англійської ліги, по-друге, впевнено лідирувала в АПЛ, в Кубку Англії в 1/16 фіналу мала грати проти скромного представника чемпіоншипу команди Плімут, а в Лізі чемпіонів Ліверпуль перший раунд плей-офф пропускав, тобто трішки економив сили. Але з того часу мерсисайці практично все це втратили. Ось чому відео називається «Падіння Ліверпуля». Це падіння розпочалося після матчу з представником чемпіоншипу командою Плімут в рамках 1/16 фіналу Кубка Англії. Мерсисайці грали на виїзді не зовсім основним складом, Мохамеда Салаха взагалі не було, і поступилися сенсаційно 0-1. Все вирішилось на 53-й хвилині. М'яч влучає в руку Гарві Еліота, все це трапилося в штрафній Ліверпуля і пенальті, яке реалізував Райан Харді. Що цікаво, після цього від наставника Ліверпуля Арне Слота було лише дві заміни, і Ліверпуль цей матч так і не врятував, тож мінус один трофей. Наступна прикрість з Ліверпулем трапляється в Лізі чемпіонів ще під час жеребкування плей-офф, оскільки в супротивники по 1/8 вони отримують Парі Сен-Жермен, протистояння рівня фіналу, але лише 1/8. Тим не менше, в першому матчі в Парижі Ліверпуль практично весь матч обороняючись, таки здобув виїзну перемогу 1-0 завдяки голу на останній хвилині матчу від Гарві Еліота, ну і також завдяки 10 сейвам від свого голкіпера Алісона Бекера. В матчі відповіді на минулому тижні Ліверпуль уже до 6-ї хвилини міг відкривати рахунок. Дві нагоди було у Мохамеда Салаха, але єгиптянин не забив, і мерсисайці за це були покарані. Усман Дембеле забиває, Парі Сен-Жермен виграє 1-0, тож серія після матчевих пенальті, в якій парижани класно виконали всі свої пенальті, а от їхній голкіпер Джан Луїджі Доннарумма потягнув два пенальті від футболістів Ліверпуля Нуньєса та Джонса. Тож мерсисайці в серії після матчевих пенальті програють і вилітають з Ліги чемпіонів. Мінус ще один трофей. Можливо, мерсисайцям потрібен був час для того, щоб поміркувати, подумати, що ж відбувається, але річ у тім, що цього часу у них не було, оскільки вже за кілька днів після виліту з Ліги чемпіонів на них чекав фінал Кубка Англійської ліги. Турнір не найпрестижніший, але для Ліверпуля дуже важливий, оскільки вони захищали титул. Нагадаю, в минулому сезоні ще команда Юргена Клопа виграла Кубок Ліги. Цього року у фіналі вони грали проти Сорок з Ньюкасла. У Ньюкасла свої питання. Яка різниця, хто там лідер в АПЛ, хто там претендент на Лігу чемпіонів, Ньюкасл 70 років без трофею. 2 роки тому сороки зробили спробу взяти такий трофей. У фіналі Кубка Ліги вони також грали, але тоді поступилися Манчестер Юнайтед 0-2. І от нова спроба і нарешті трофей.
Ліверпуль в першому таймі виглядав якимось пригніченим, за перші 45 хвилин від них лише один удар, і той не в ствір. А от сороки літали і доліталися, відкривають рахунок, щоправда, аж на 45-й хвилині. Кутовий у них, подача і захисник команди Ден Берн метрів з 13 ударом головою переправляє м'яч в ворота. Голкіпер Ліверпуля, яким цього вечора, до речі, був не Алісон Бекер, а Коен Мінгелехер, не дістався до м'яча. 0-1 після першого тайму. А щойно розпочався другий, як сороки забивають вдруге. Робить це Олександр Ісак і, до речі, також після кутового. Щоправда, гол не зараховано, мінімальний офсайд у шведського нападника. Але вже за хвилину він таки рахунок робить 2-0 на користь своєї команди. Оборонці Ліверпуля залишили його неприкритим в своїй штрафній, Ісак користається скидкою від партнера та вганяє м'яч в ворота 2-0. За наступні 20 хвилин від наставника Ліверпуля аж 5 замін, і деякі з них спрацювали. Італієць Федеріко К'єза отримає розрізну передачу від Гарві Еліота і переграє голкіпера Ньюкасла 1-2. Щоправда, спочатку цей гол переглядали на предмет офсайду, але таки зарахували. Єдина прикрість для Ліверпуля – це те, що йшла 94-та хвилина. Хоча загалом команди зіграли майже 100, тобто ще кілька хвилин у Ліверпуля було, але так вони рахунок і не зрівняли. Ньюкасл навіть ціною жовтих карток за затримку часу перемогу дотримав 2-1 і здобув, ще раз підкреслюю, перший трофей за 70 років. Востаннє в 1955 році вони брали Кубок Англії. Ну а для Ліверпуля мінус ще один трофей. Але при цьому залишається відкритим питання, чи буде фіаско Ліверпуля абсолютним, чи втратить команда лідерство в АПЛ. На даний момент це виглядає малоймовірним, оскільки за 9 турів до завершення Ліверпуль на 12 балів випереджає найближчого переслідувача, яким є Арсенал. Тобто тут повинен бути збіг обставин, і Ліверпуль повинен очки втрачати, і каноніри повинні йти без втрат. На фініші сезону у Ліверпуля непростий календар, 3 поспіль матчі проти лондонських колективів – Тоттенгема, Челсі та Арсенала. Але ще до того Ліверпуль уже може гарантувати собі чемпіонство. Нагадаю, зараз в клубному футболі двотижнева пауза пов'язана з національними збірними, відповідно, час у Арне Слота подумати буде. А після цієї паузи дуже важливі перші 4 тури для Ліверпуля. 2 квітня проти Евертона, 6 проти Фулема, 13 проти Вестхема, а 20 проти Лестера. Тобто матчі проти середняків і аутсайдерів. Якщо мерсисайдці ці матчі виграють, чемпіонство від них точно нікуди не дінеться. І, по крайній мірі, один трофей таки візьмуть. Як то воно буде, подивимось, а потім про це поговоримо. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!